Ми самі повинні вирішувати, як нам жити. Притча. Якось батько з сином і віслюком у спеку подорожував по вулицях. Батько сидів на віслюку, а син вів його за вуздечку. «Бідний хлопчик, – сказав перехожий, його маленькі ніжки ледь поспівають за віслюком. Як ти можеш ліниво сидіти на віслюку, коли бачиш, що хлопчик зовсім вибився з сил?» Батько прийняв його слова близько до серця. Коли вони завернули за ріг, він зліз з віслюка і велів сину сісти на нього. Дуже скоро їм зустрівся інший чоловік. Гучним голосом він сказав: «Як не соромно, малий сидить верхи на віслюку, як султан, а його бідний батько біжить слідом». Хлопчик дуже засмутився від цих слів і попросив батька сісти на віслюку позаду нього. «Люди добрі, бачили ви де-небудь подібне?» – заголосила жінка. «Так мучити тварину. У бідного віслюка вже провис хребет, а старий і молодий ледарі сидять на ньому, ніби він диван. Нещасна істота». Не кажучи ні слова, батько й син, осоромлені жінкою, злізли з віслюка. Ледь вони зробили кілька кроків, як на шляху зустрілася людина, яка стала насміхатися над ними. «Чого це ваш віслюк нічого не робить, не приносить ніякої користі, навіть не везе кого-небудь з вас на собі?» Батько сунув віслюку повну пригорщу соломи і поклав руку на плече сина. «Що б ми не робили, – сказав він, – обов'язково знайдеться хтось, хто з нами буде не згоден. Я думаю, що ми самі повинні вирішувати, як нам йти, що робити і як нам жити». Мораль даної притчі зводиться до того, що, намагаючись догодити всім, ти в підсумку не догодиш нікому.